Благодійний фонд «Чисті серцем» вкотре готує гуманітарну допомогу на прифронтовій території. І сьогодні вантажить уже чотири фури.
Кожну з них благодійники відправили у різні напрямки. Це Миколаївська, Херсонська, Харківська та Луганська області. Нині гуманітарну допомогу благодійники сформували із продуктових наборів, термобілизни та технічного обладнання.
Електрочайники, мікрохвиль, мікрохвильові печі. Це для цих центрів не знам, вони зараз поробили центри, і там якраз це на Миколаїв, що ми зараз бачимо, це йде на Миколаїв. І там вони роблять, щоб люди могли з тих дев'ятиповерхівок, великих будинків, вони в одній кімнаті десь кудись могли приходити, щось приготувати собі, поїсти, перекусити, загріти. І так само ми відправляємо генератори ще. Так само відправляємо більше двадцяти генераторів у різні області, плюс різні чай, кава, таке все, щоб воно було швидкого приготування. І самоконсервація, там в кінці консервація, і в інших машинах так само різні продукти.
Частину даного гуманітарного вантажу, зазначають благодійники, передають за підтримки своїх постійних партнерів.
Сьогодні такий гарний день дипломата. І от саме, що цікаво, що ця допомога сформована завдяки співпраці і сприянню Ем Зе Ес України, а також наших українських посольств, наших українських дипломатів. І я ще їх вітаю з днем наро-, з днем, з професійним своїм святом, днем, днем дипломата. І вони такі роблять подарок, подарок людям у різні регіони областей.
В цілому доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» відправили нині на прифронтові території понад вісімдесят тонн гуманітарної допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «РАІ».